Вітаю всіх і кожного в Music Room. На зламі 60-х років щось пішло не за радянським сценарієм. Несподівано з Карпат, із маленького міста Вижниця вирвався звук, якого в Союзі не чули ніколи. Це була «Смерічка» – ансамбль, що говорив мовою біт-музики, звучав на західний лад, але думав і відчував українською. За народженням цього феномену стояв Левко Дутківський – композитор, інноватор, ідеаліст, який вірив, що українська мова може звучати рок-н-рольною.
Ой, водо, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Про дитинство засновника «Смерічки» відомо небагато. Можливо, він беріг ці спогади для мемуарів, які не встиг завершити. Після навчання в музпедучилищі відслужив в армії. У 1966 році, працюючи у будинку культури, зібрав гурт і згодом почав грати на дискотеках західні хіти. Пісні The Beatles він ловив ночами на іноземних радіохвилях, а перші гітари вирізав сам у майстерні. Наближається Новий рік. Для святкового концерту Левко Дутківський готує особливий сюрприз. Разом із поетом Анатолієм Вартушняком він пише свою першу пісню «Сніжинки падають». Назва для гурту народилася випадково. Побачивши сценічну ялинку, Дутківський згадав рядок із пісні і вирішив, що «Смерічка» звучить як треба. Публіка почула «Смерічку» в перші хвилини 1967 року. Зала спочатку мовчала, і Дутківський подумав, що це провал, але вже за декілька секунд вибухнули овації. Для нього це стало знаком писати своє.
І смерічки осяйні, і Карпати вдалині, всі вітають білосніжні дні.
У пошуках звучання Левко експериментував з вокалістами, грав на клавішних і навіть співав сам. Але все це чомусь не давало бажаного результату. Допоки одного дня 1968 року на репетицію не зайшов студент Василь Зінкевич. Хоч до того Василь ніколи не співав, був неймовірно працьовитим. Дутківський ставив йому голос, займались до третьої ночі й повертались до роботи зранку. Відтак Зінкевич став першим повноцінним солістом «Смерічки». А вже за рік він привів у гурт Назарія Яремчука. Коли той заспівав «Кохана» Ігоря Поклада, у Дутківського не залишилось сумнівів – цього хлопця потрібно брати.
Інтуїція не підвела, адже в такому складі гурт влаштував справжню революцію на буковинській сцені. Музиканти також стали зірками чернівецького телебачення.
Пісню в серці принесу я, що славлять Карпати, заспіваю ті кохані, не дам сумувати.
Одного разу, виходячи зі студії, до Левка підійшов молодий юнак і, подякувавши за музику, подарував рукопис із власними піснями. Це був Володимир Івасюк. Серед тих пісень були культові «Я піду в далекі гори», «Водограй», «Червона рута». Ці доробки стали частиною репертуару гурту, а за ними і частиною епохи. У 1971-му Яремчук і Зінкевич вперше виконали «Червону руту» на всесоюзному фестивалі «Пісня року». Довелось виступати без гурту під супровід московського оркестру. Аби артисти менше нервувалися, Дутківський попросив приєднатися до дуету на сцені самого Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Наступного року «Смерічка» вже звучала з кіноекранів у музичному фільмі «Червона рута». Жодної пісні свого майбутнього натхненника Володимира Івасюка Софія Ротару у стрічці не співає. Зате виконує рок-н-рол Левка Дутківського «У Карпатах ходить осінь».
Ти повернешся, коханий, гори ніжним цвітом, по Карпатах ходить осінь піснею трембіти.
Нарешті 1973 рік. Завдяки всесоюзному хайпу Левко Тарасович вмовляє керівництво Чернівецької філармонії офіційно закріпити «Смерічку» при закладі. Тепер на афішах до назви гурту додається поважна абревіатура «ВІА». А в 1976-му вийшла дебютна платівка, неофіційно названа «Два перстені» за першим треком. Бо писати бодай якісь назви на обкладинках релізів у ті часи було не прийнято. Дозволялося вказувати лише виконавців.
Два перстені то для тебе, вибирай, що любий, два перстені то твій сміх.
Тут і фольк-рок від Івасюка, соул і новорічний фанк, а також 4 треки Дутківського від балади у стилі Сінатри до патріотичного року. Один з них «Ми йдемо далі» був вимушеною даниною комуністичної ідеології, але навіть туди він зумів вплести джаз-рокові духові.
Йдемо далі і не сумуєм, життя багато так нам дарує, Ми йдемо далі.
Музику, яка дихала свободою, не можна було загнати в клітку. Але система намагалася. З фільму 1975 року про Смерічку вирізали націоналістичний епілог. Про народ, батьки і діди якого боролися за свободу, і ніякий завойовник не поставив їх на коліна. До речі, цей фільм був заборонений. Аж у часи незалежності ледь знайшли цю стрічку.
А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм.
Втім, офіційним структурам цього було замало. Критика лунає не тільки щодо пісень, а й до сценічних костюмів. Їх створювала Алла Дутківська, дружина Левка. Сам лідер ансамблю починає дратувати партійних чиновників. За ним закріплюється прізвисько «Некерований». У відповідь він захищає Смерічку навіть на союзному рівні. І попри жорстку цензуру зумів витиснути підтримку навіть від міністерки культури СРСР Катерини Фурцевої. Неочікувано вона навіть подарувала гурту нові інструменти.
Поміж гори світ широкий, тече не вертає.
Проте музиканти не могли вічно терпіти радянський ІПСО. Коли дебютний лонгплей «Смерічки» дійшов до прилавків, нікого з золотого складу в ансамблі вже не залишилося. Василь Зінкевич перейшов до луцького ВІА «Світязь», Назарій Яремчук влаштувався асистентом до університету, Левку Дутківському теж довелося попрощатися із колективом, якому він віддав 10 років життя, і піти працювати звукорежисером на телебачення. Та його розлука зі Смерічкою виявилася недовгою. Через декілька років ті ж самі чиновники просили його повернутись. Смерічку почало лихоманити від постійної зміни керівників, а якість нових пісень ансамблю помітно падала. Не допоміг гурту і Назарій Яремчук, який повернувся до складу за порадою Левка Тарасовича в обмін на новеньку квартиру. Смерічку потрібно було рятувати. Це усвідомлював і сам засновник ансамблю. І він повернувся. Але на своїх умовах. Повна творча свобода.
Зачаруй, поклич пісні до мого серця, зачаруй.
У 1979-му Дутківський сформував нову Смерічку – амбітну, модерну, електронну. З попереднього складу старий новий керівник залишив лише Назарія Яремчука. Левко прибрав духову секцію і замінив її синтезаторами, почувши їх у треках німецького електронного гурту «Крафтверк». До гурту приєднався Павло Дворський, а також якимось чином Дутківський переманив зірок львівської ватри, зокрема Віктора Морозова.
Що з цього вийшло, можна почути на міні-платівці ансамблю 1981 року.
Ще вода черемоше поміж гори лється, то як скрипка заспіває.
Та підлі чиновники не були б собою, якби не порушили свою обіцянку. Вдавшись до хитрих маніпуляцій, вони розсварили Дутківського та Яремчука. У 1982 році засновник залишив ансамбль назавжди, а Назарій перебрав керування «Смерічкою». Але хорошого у цьому було мало. Із відходом Левка живий музичний організм втратив душу, став супроводом для одного голосу. Тим часом Дутківський став режисером Чернівецької філармонії. Поза роботою працював із молоддю, написав низку пісень для Іво Бобула і чернівецького ВІА «Жива вода». Вірний музиці і місту до останнього дня він керував дитячим ансамблем і працював над мемуарами про Смерічку.
Що любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде.
Після смерті Назарія Яремчука Дутківський пробачив приятелю всі образи та взявся популяризувати його ім'я серед молоді, заснувавши на честь співака музичний фестиваль і благодійний фонд.
Коли Назарій прийшов в Смерічку, я перше, що написав пісню для нього, це «Незрівняний світ краси» на вірші тодішнього студента художнього училища Анатолія Фартушняка. Ця пісня дала йому путівку в життя, тому що ця пісня була досить складною тоді, і для Назарія особливо, але наполегливість Назарія і праця взаємна дала йому можливість заспівати цю пісню. Я написав ще багато йому пісень, і «Зачаруй», і «Матіоли», «Жива вода».
В останньому інтерв'ю у квітні 2023 року з нагоди свого 80-річчя він говорив про війну, про втому, але мріяв про концерт після перемоги. Мріяв і вірив. Левка Дутківського не стало 16 травня того ж року. Але він устиг розповісти про головне. Успіх не в техніці, не в грошах, не в показовості. Його сила у щирості. Він завжди чесно ставився до своїх артистів. Говорив, що якби заробляв мільйони, не було б і смерічки. Були люди, які ні співати, ні говорити як слід не могли. Але віра, довіра і правильно поставлене світло перетворювали їх на зірок. І багато хто це пам'ятає.
Чистими веснами серце розквіта.
Попри все, спадщина Смерічки – це не лише хіти. Це ідея, яка проросла у несприятливому кліматі і довела, що українська музика може звучати сучасно, свіже і по-своєму. Вона підсвітила зірки, які потім стали символами епохи, і збудувала міст між естрадою та ідентичністю. Навіть якщо про саму Смерічку нині згадують нечасто.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
А я нагадую, ви були в Music Room, слухайте круту та якісну музику. Побачимось!